24 вересня ворожий ФАБ влучив у цю дев'ятиповерхівку в Київському районі міста. Від удару в будинку повністю склалися з третього по восьмий поверх. Внаслідок прильоту 25 людей постраждало, та одна жінка загинула. Працівники ДСНС продовжують розбирати зруйновані будівельні конструкції, оскільки знають, що під завалами ще можуть знаходитися люди. І врешті-решт стає відомо, що рятівники змогли деблокувати тіло загиблої жінки. Мешканець вцілілої квартири, що знаходиться на 9-му поверсі, прямо над місцем влучання, розповідає, що не може забрати власні речі з кімнати, бо є ризик обвалу.
Просто хлопок, все посыпалось, а я маму между двух стен, скажем так, я затянул ее, на нее лег и все, и ждал.
Просто гуркіт, все посипалося. Я маму між двох стін затягнув, я на неї ліг і чекав.
Я не знаю, сколько было прилетов.
Я не знаю, скільки було прильотів.
Потом, когда все утихомирилось, дым, все такое, и я просто хватаю документ и выходим.
Потім, коли все втихомирилося, дим і таке інше, я просто хапаю документи і виходимо. Живу на 9-му поверсі, саме коли приліт був, саме де арка.
Жил на девятом этаже.
Вчора мене не пустили ДСНСники, а сьогодні я попросився.
Вчера меня пустили МЧСники, а сегодня я попросился, говорю, дайте хотя бы, просто я так вот выбежал, я просто вот так вот в футболке и шортах и выскочил, мои все вещи находятся.
Тому що я просто ось так от і вибіг у футболці і шортах вискочив. І ДСНСник каже, тільки у супроводі зі мною. А у четвертій кімнаті мої всі речі знаходяться, і він каже: ні, я тебе туди не пускаю, бо може бути провал.
И он говорит, нет, я тебе туда не пускаю, потому что может быть и провал, и все.
Він мене туди і не пустив, каже, бери, що в тебе є, і все, і виходимо звідси.
Он меня туда не пустил. Говорит, бери то, что у тебя есть, все, и выходим отсюда.
На місці трагедії працюють представники всіх комунальних служб. Комунальники розбирають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна та намагаються привести до ладу те, що вціліло.
Ми максимально оперативно відреагували на приліт, приїхали на місце. Працівники одразу стали працювати і прибирати бите скло. Дуже була велика потужна вибухова хвиля, пошкоджено дуже багато будинків, також навколо і дерева. Тож спочатку були зібрані пошкоджені гілки та дерева. Сьогодні ми продовжуємо роботу, працює сьогодні близько 100 осіб. Ми прибираємо ці гілки, подрібнюємо, прибираємо сміття, яке залишилось. Максимальна робота швидко йде, багато чого зроблено, але масштаби руйнувань великі, і ми працюємо і в інших дворах, де є пошкодження, і тут.
Для зручності мешканців пошкоджених квартир неподалік від місця влучання відкрив роботу мобільний центр з надання адмінпослуг, щоб жителі пошкоджених квартир могли швидко подати документи на компенсацію за державною програмою «єВідновлення».
Зручно, звісно, якщо по-домашньому. У мене вже здоров'я немає. Мужа похоронила, сина теж похоронила. У мене сили не вистачає туди їхати.
Для допомоги мешканцям, які постраждали від обстрілів, ми організували мобільний ЦНАП, так званий, для того, щоб допомогти мешканцям внести документи за програмою, державною програмою «Є відновлення». Це включає в собі перший етап інформаційне повідомлення про пошкоджене майно, І якщо житло не внесено до реєстру прав на нерухоме майно, то допомагаємо вносити житло в державний реєстр прав. Тут працюють як адміністратори ЦНАП, так і державний реєстратор речових прав на нерухоме майно.
Для внесення документів необхідно мати при собі паспорт, індивідуальний податковий номер і оригінали документів на житло. Представники центру зазначили, що в разі втрати документів спеціалісти мобільного ЦНАПу допоможуть з їх відновленням. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Дмитро Нгуєн, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.